Як сказати англійською "звільняти з роботи"? To fire. To fire. Робимо речення. Бос звільнив її з роботи. Her boss fired her. Her boss fired her. Її бос звільнив її. Зробимо це речення довшим і скажемо: Her boss fired her for being late. Її бос звільнив її за те, що вона запізнилася. Her boss fired her for being late.
Please don't fire me, Joe. This job is like the only thing in my life that's my own.
І часто можна почути таку фразу: You are fired. You are fired. Тебе звільнено. You are fired. Коли людина вирішила кинути роботу сама, для цього можна використати слово to quit. To quit. Quit – дієслово неправильне, всі три форми його одинакові. Quit, quit, quit. Наприклад, він кинув роботу. He quit his job. He quit his job. Він кинув свою роботу. Слово quit також можна замінити іншим дієсловом, фразовим to give up. Ми знаємо слово give up як здаватися, don't give up – не здавайся. Але слово give up також може бути у ролі покидати, залишати. Тому можна сказати не тільки he quit his job, а також he gave up his job. He gave up his job. Ну і останній найпростіший варіант. Він покинув роботу. He left his job. І слово leave – залишати, покидати, кинути. Leave у минулій формі left. He left his job. Тому можна сказати he quit his job, he gave up his job, he left his job.